Доброго дня! Сьогодні хочу поздоровити із святом, Різдвом Христовим, всіх, хто святкує сьогодні цей день. І хочу ще розказати про деякі сорти і гібридні форми певного кольору, які в мене на моїй ділянці показали себе із хорошої сторони. От, ну, всі, звісно, не вдасться, бо я так знову десятку підібрав. От, і почну з такого сорту, як Рембо. Рембо раннього сроку дозрівання. Сорт дуже хороший, ягода велика, ну, і вкусна, і, і гарна, і, і грона великі. Дуже родить хорошо. Ну, коротше, що сорт заслуговує на повагу, і я його тримаю вже, напевно, чотири куща, якщо не більше, вже може і більше. В мене два в теплиці, раз, два, три, три, три ще на вулиці, п'ять кущів маю, значить, всіх. Хороший сорт. Другий за ним йде Дніпровський сувенір. Тоже сорт е- селекції Калугіна. І цей, і цей, і, і Рембо. Тоже ягода дуже гарна, подовговаста така ягода, пальчикова, десь чотири-п'ять сантиметрів має. Вкус приємний такий. От, тоже хороший сорт. Третій в мене йде Каталонія. Тоже хороший, то надранній сорт, який, ну, врахувати перших, з перших, один із перших, який дозріває на моєму участку.
Далі йде Надія Азос. Надія Азос, призабутий вже сорт винограду. У мене також він тільки один кущ, але я дуже ним задоволений. Ну, середньораннього він сроку дозрівання, але ж ягоди такі, ну, як сказати, ось грамів до п'ятнадцяти-шістнадцяти. Грони такі є за кілограм і більше, десь до двох кілограм є навіть грони. І він дуже набирає цукор. Ну, я, я певно, нема, нема в мене такого сорту, який би набрав такий цукор. Ну, такий вже солодючий, що то капець. Хороший сорт. Далі йде Велика чи Велика. Також Калугінський, то не Калугінський, вибачаюсь, то селекція Молдови, по-моєму. Молдавський, да. Теж ягода довга, теж до п'яти сантиметрів, пальчикова. О, вкус дуже приємний, вкус гармонійний, з такими якимись нотками він хороший сорт. За ним йде Красава. То Калугіна сорт Красава. Теж маю його кущів чотири, напевно. Всі на вулиці. Дуже хороший сорт. Він також десь пізніше трошки дозріває, як то середній ранній. О, але теж пальчикова ягода. Приємна, приємного смаку, також добрий сорт. Тепер йде Атос. Атос дуже ранній сорт. Він в мене є і в теплиці, є і на вулиці. Ну, щось він на вулиці, ну, буває, дуже загорошує. Отак один рік добре, другий погорошив. Отак, ну, в теплиці не, не горошить, в теплиці нормально він постійно. Е, Теж ягода така гарна, теж така довгенька ягода і вкусний. Надія рання.
Надія рання, маю теж один кущ на вулиці, і теж він дуже ранній, хороший сорт. Саме основне, само, само раннє, так він дозріває. Далі йде Академік. Академік також, він в мене тільки в теплиці, і два кущі маю, і він теж буває через рік якось так, що загорошує. Але так він нормально, чи він загорошив, чи не загорошив, але ж все одно ягода така хрумка, хороша, солодка, добрий сорт. Я постійно, він навіть та, як загорошить, він без кісточки, виходить, як кишмиш. Ну, гарний сорт. Я його не думаю викидати. Ну, і Матадор в мене є такий вже, ну, рахувати, новий сорт. Він вже два роки в мене в теплиці родить. І такі грони гарні, рівномірні, такі, і ягода вся одна в одну, не, ну, не, не горошить нічого. Вже два, два роки от він в мене родить і, і немає ніякого гороху, нічого. От, просто теж він за, трохи пізніше дозріває, теж, певно, ну, середньораннього сроку дозрівання, але ж дуже добрий сорт. І також ще, ну, звісно, можна, ще багато є таких сортів, які е, варті уваги, такі як можна назвати пару штук ще так. Подарок Білорусі, в мене новий зараз такий сорт появився. Краса Балок, дуже добрий, ягода велика, така чорна. О, тож буває трошки, деколи він підтріскує. От, в теплиці в мене є, то нічого, а от на дворі часом, як десь дощі, то так може підтріснути. О, ромбік теж заслуговує уваги, він самий ранній сорт, теж який треба мати на початок, як кажуть. Чорний хрусталь, чорний кристал, теж калугінський, от теж який е, Теж ягода і крупна, і, і грони на ній, і врожай. Ну, так сказати, на своєму місці. Журавльонок зараз в мене вже є, він мав сигналку минулого року. Є й на вулиці є в мене, і в теплиці. То хочу сказати, що ну, вона похожа ягода до красави, але я бачу, що грони, грони більші. Грони більші. Мені кажеться, що ягода більша, ніби як раніше дозріває. Ну, ще будемо за ним дивитися, але ж сподобався мені цей сорт. Ну і так, все, ну, вже ще багато інших є, звісно, але ж, ну, всіх же ж не це. То я сказав, які такі самі, самі е, в мене достойні, які варті уваги, можете придивитися. Маю зараз лозу, я вже казав, може кому треба. Поки ще в мене та акція проходить за п'ятдесят процентів, можете, кому треба, заказуйте. От, і будемо відсилати. Ну і на цьому все. Я думав, може я ще розкажу за більше, але прийдеться ще в одному відео на розові і червоні, темно-червоні, то такі ще треба буде ще одне відео зняти, бо тут, ну, хочеться всі ніби в першу чергу назвати, але ж ну, то дуже багато виходить. <laughs> А так я ніби взяв е, темні, сині, чорні такі. Ну, а тепер треба буде ще взяти червоні, червоні кольора. О. Ну, то вже до слідуючого разу. Все. До побачення. Слава Україні!